Всім привіт! Сьогодні починаю влог дуже пізно для мене, це вечір. Вирішила все-таки записати, бо була тільки що на закупках. Покажу, що якраз купила, а сам влог вже продовжимо завтра. Я заїжджала в Walmart і в наш азіатський магазин H-Mart, бо скоро на днях я буду готувати суші, і щоб не витрачати потім на це час, їхати на закупку, поки Андрюша в гостях. З ним не дуже зручно їздити по всім магазинам, і він це не любить робити, а мені треба було в дві різні локації, бо тут реально магазини дуже всі відрізняються в тому плані, я не можу зайти просто, наприклад, в Walmart і купити все, що мені треба. Чи зайти там в H-E-B. Walmart – це типу АТБ в Україні, H-E-B називається в нас магазин, HEB його ще хтось називає, але просто H-E-B – це типу Сільпо. H-Mart, ну це теж на рівні Сільпо, ціни трошки завищені, через що мені приходиться іноді їздити в Walmart за конкретними продуктами, якщо я готую суші. Бо я використовую авокадо, звісно. В Walmart одне авокадо коштує чи 50, чи 70 копійок, там коли як, центів. В H-Mart коштує фіксовано $2 одна штука. Воно, звісно, трошки більше, але все одно, я думаю, мені проще проїхатись, купити в Walmart те, що мені треба, щось подешевше. Ось, але все одно в H-Mart я купую всі ці норі, рибу, вона там свіжа, класна, лосось. Зараз теж його покажу. Плюс іноді я, коли мене час, ходжу просто між рядами і дивлюсь щось цікаве. Тобто те, що я не можу з Андрюшею, наприклад, щось роздивитися, купити. Тобто тут є час, ну і плюс собі щось смачненьке, тому зараз покажу, що купила. В Walmart ми купуємо ось такий батон. Не знаю, мені він нагадує просто наш український батон. І поки що це єдиний хліб, який ми тут вибрали з там 10, наприклад, чи 20 різних, які ми купляли. Він підходить нам і по смаку, і по ціні, звісно. Ось це салат, який я показую, що ми купуємо. Ми якось перейшли на інший, тимчасово купляли, але зрозуміло, що, в принципі, ця упаковка, вона набагато вигідніша. Тут в 2 рази більше салату, просто тут великі шматки, я його ріжу на маленькі, а так все, що там всередині додатково, сир, соус і сухарики, я потім все це все одно розмішую з помідорами, огірками, яйцями, беру все окремо, але тут більше цього салату, тому вигідніше все-таки цей купляти, бо той нам більше виявилось як на один раз все-таки, ніж на два. Цей конкретно ділиш, тут величезна порція, тут величезна порція цього салату. Це купила печиво з Андрюшею, єлі знайшла просто звичайне, без нічого печиво, це ось це. Ось, взяла його, бо хочу з Андрюшею, коли в нас такі дощові дні, немає вдома так сумно <laughs> проводити час, кудись їхати не хочеться зараз, в такі дощові, вообще жахливіші просто дні. Хочу зробити Знову маршмеллоу, як ми робили на балконі. У мене я ставлю туди спеціальну машинку для підігрівання цього маршмеллоу. І тоді в печеньки завертаєш, і дуже-дуже смачно виходить. Купила дві упаковки зразу яєць, бо щось ми їх і варимо, і в салати, і так їмо окремо, тому і смажимо кожен ранок. Андрюша полюбив кожен ранок їсти омлети, просто яйця, тому зразу беру 36 штук. Це для суші мені треба, тут дві упаковки. Беру таку змішану, бо вона більш така м'яка, бо яка оригінальна, прям повністю Філадельфія не змішана, то вона така більш тверда, її важко для суші використовувати. Це найкращий варіант. І 3 авокади. Мені на ранок, і оце десь 2 приблизно підуть на суші. Бо, скоріш за все, буду готувати не тільки для нас. Вийшло все це в Walmart на $25. І друга міні-закупка була, це в H-Mart, в цьому азіатському, на скільки? На майже $40. Ось, оце все, майже нічого. Але тут риба просто дорога. $14 це тільки за пів кілограма ось філе сальмона. Норі для суші. Це вперше взяла спробувати, бо Паша мені сказав, коли ми подзвонила, чи можу купити щось смачненьке додому, але це завжди означає не банани, не якісь там фрукти, ягоди, це означає чіпси. Ось, тому сьогодні взяла якісь мексиканська курочка з томатним якимось смаком. Сподіваюсь, я давно таких смаків ніде не куштувала, тому ось оце чіпси нам на вечір. Звичайно, банани, як завжди. І це Андрюші в його набір оцих снеків, які в нього тут, те, що я показую, є, які йому потім в садочок треба по 2 снеки кожен раз класти. Ну, коли ходить в гості, щоб дітей пригощати, то беремо. Оце, наприклад, буде пригощати когось, йому не зайшло. Ось воно лежить, ми спробували пару разів, ні. Желейки їсть, все інше їсть, тому зараз заповню ось цим. Це такі класні, тут по 12 штук, м'якенькі, з начинками різні їхні піроженки. Вони такі смачні, просто в мене вся родина їх їсть, я стараюсь їх майже не чіпати, бо вони дуже швидко тоді розходяться. Ось, але це, залишаємо, типу, так, як Андрюша. Відкрила це печиво, да, воно дійсно маленьке, бо в мене ось отаке велике маршмеллоу, якщо воно розтане, воно буде трошечки більше. Але знайшла, що в мене ще є маленьке. Можливо, ми його краще використаємо, вам вже, скоріш за все, завтра будемо це робити, то покажу. Оскільки я протягом дня нічого не знімала, влог не вийде записати одним днем, тому для вас пройде одна секунда і побачимось з вами вже завтра.
Що вам сказати, у нас другий день чи третій ось таке без кінця. Навіть прийшло попередження вже другий раз, що до першої години дня взагалі не виходьте з дому. А в мене була робота на 10-ту, звісно, я тільки що її відмінила. І Андрюша мав іти робити в Home Depot поділку таку дитячу, там, де він раз в місяць ходить з папою. Але, звісно, що якщо прийшло вже попередження взагалі не виходити з дому, у нас реально була трагедія тут, що в 2 годинах від нашого міста річка вийшла з берегів і там затопили RV-парки, це парки там, де машини, люди живуть у будинках на колесах, RV-парки. Табір знесло, діти повмирали, ну там просто жах. Тому сьогодні ми сидимо, мабуть, вдома цілий-цілий день. Ендрю приніс мені одну літерку, що він тут зробив. Попросив другу залишити на потім, бо дуже-дуже хотів сісти ранковий свій мультик подивитися півгодинки. А в мене буде сніданок з омлетика, так що всім смачного. Немає що робити Андрюші вдома. Вирішили його відправити до бабушки. Цілих години 3 його не буде вдома. Зараз десь біжить за Пашею. Вдягнула йому гумові чоботи, <laughs> штани. Вони такі важкі, ці гумові чоботи. Рубашку, але насправді на вулиці не так прям холодно. Але хай краще так буде. Може, вони підуть потім гуляти кудись з бабушкою на вулицю. Піду себе трошки приведу в порядок, бо вже 12 година дня. А коли на вулиці дощ третій день, то, звісно, не хочеться навіть нікуди виходити. І буду готувати суші. Я трошки висушила чолку. Все одно ми сьогодні цілий день вдома. Я впевнена, ми нікуди не підемо, крім забрати Андрюшку від бабушки. Ось, і я хочу, так як ми планували, що суші буду готувати, Паша кудись мав їхати, але він нікуди не їде, відвезе бабушки суші якраз, і вона їх просто візьме з собою на роботу. Думаю, вона теж буде дуже задоволена. Я починаю готувати, у мене цей процес займає десь півгодини. І для цього мені знадобиться, я вже вам показувала, просто зараз покажу до і після, <laughs> не буду сам процес знімати. Це рис, ось в рисоварці з уксусом, добавляю трошки спеціальний цей, коротше, уксус для рису. Потім знайшла, що в мене є креветки, трошки їх обсмажила. Філадельфія знадобиться, авокадо, огірок і рибка. То в мене рибка на супчик відкладена. Все, зараз буду готувати. А, і норі.
Ось так вийшли десь 3 тарілки. Одну вже віднесли Пашиній мамі, вона тут живе в 3 хвилинах від нас, а це нам на двох з Пашою. Для нас це реально супер незвично сидіти вдома ще й 3 дні підряд. І нікуди не можеш поїхати, зачасту ми кудись виїжджаємо, нас вдома немає. Але через те, що прийшло сповіщення нікуди не виїжджати, то, звісно, ми вирішили залишитись вдома. А Андрюша в гостях, тут реально дуже недалеко їхати, тому я поїду вже його заберу, бо Паша вже 2 рази їздив. Спочатку відвіз, а потім попросила відвезти суші, щоб вони не стояли, бо ми поїдемо його забирати через години 2. Тому я думаю, що Андрюшкін теж там буде радий поїсти їх, бо вони реально смачні. Сьогодні це з креветкою, давно не готувала такі, а наступний раз хочу купити ікру тобіка, це така маленька. Її додаєш, воно придає ще насиченіший такий смак сушам, але це буде вже наступного разу. Ідемо, Паша там кіно вибирає, будемо дивитись фільм, їсти, і з вами побачимось трошки пізніше. В общем, виїжджаю за Андрюшкіним. Ми не робили так багато суші, точніше я, що Паша поїхав в гості зараз відвезти, а я їду під такою зливою. Просто жах. Це ще зараз маленький дощ, але відчуваю, що треба терміново забирати Андрюшу з гостей. Зараз ще завеземо маму Паші на роботу, бо їй треба їхати, а погода просто жах. Вона взагалі на велосипеді туди добирається, але сьогодні вже, раз я приїхала, то заодно заїдемо, там поруч є секонд. Я думаю, щоб додому зразу не їхати, нема що там робити з Андрюшкою, це тільки сидіти, гратися. Я не витримую гратися підряд 5 годин, а йому приблизно ще 5 годин до сну. Тому зараз думаю заїхати з ним на сешку.
Ти сьогодні стільной.
Привіт! Вибіг. Да, давай, заходь. Кусочок стіни відірвав?
Не відривай, бабушки буде потім платити треба.
Андрій, давай вдягай свої чоботи. Вдягай. Будеш стрибати по калюжам? Давай, давай. Походимо, повибираємо, може, якийсь подарунок. Те, що Андрюша казала, скоро йде на день народження. Там тематика Спайдермен, але сказала, що в них так багато іграшок, краще книжку або м'яч. Зараз ще книжки подивимось. В тебе точно таке саме є, Андрюш, під диваном.
Мам, можна це, будь ласка?
В тебе під диваном лежить такий футбол. Зрозумів?
Так.
Так, треба книжки якісь подивитись.
Я знаю, це твій сміх.
Щось взагалі тут, мені здається, книжок нема. Якісь блокноти.
Все назад здувай і клади на місце, Андрюшкін. Зайшли на сешку. Така вона величезна, людей сьогодні. Просто мільйон тут. Не планувала нічого собі навіть дивитися, просто зайти Андрюші іграшку, бо обіцяла йому купити собі. І знайшла собі таку милу сумочку. Вона просто ідеальна для того, щоб з собою чисто ключі взяти на літо. Така солом'яна. Мені здається, дуже-дуже мила. Бо мені завжди немає телефон, я знімаю або щось просто там клацаю, він завжди в руках. А ключі від машини і документи немає куди покласти. Для цього брати ці величезні сумки теж незручно. Буде в мене така мила сумочка дівчача. Андрюша сказав, о, гарна. Мені здається, реально прикольно. Коштує $3. Тут одна ниточка тільки зайва, а так вона дуже мила. Дзеркало брудне, але отак. Зайшли у відділ книжок. Вау! Андрюша мене розвів ще на ось таку штуку. Прийшлось купити. А це, до речі, такий термос знайшла. Дуже-дуже крутий для гарячої їжі, якщо кудись з собою брати. Наприклад, Андрюші в садочок, я так подумала, спробую. Ну, не прям гарячу, але щоб їжа була тепла, то можна туди якусь вірмішельку покласти з м'яском, то буде супер на ланч. Називається «Погуляли на $20». Їдемо додому. Я взагалі не уявляю, як люди живуть в якихось таких, типу, дощових містах, країнах. У мене третій день зараз, отака погода підряд, такого реально не було. Я вже в депресії, мені настільки важко переносити цю погоду, це просто жах. Купила собі ще дві футболки, покажу вже вдома. Бо тут все таке сіро-чорне, що просто хочеться лягти спати і спати аж до ранку. Просто зараз тільки 4-та година дня. Футболка Ван Гог. І ззаду на спині теж там картина. Мені здається, дуже оригінальна. Така в моєму зараз стилі, те, що мені комфортно, що хочеться купляти, якісь такі схожі футболки. Не знаю, такі. Ми тут дивимось фільм про скарби. Андрюша сказав, подивиться, коли суп доїсть. То це сів тільки що обідати. Умнічка. Друга така більш під високі якісь шорти, бо тут під джинси ці не підходить, але вона така м'якенька. Ось, просто в ідеальному стані. Класно, коштувало щось $4 десь так.
Ну, думаю, носити точно буду. Да, у мене вже на голові чорті що. Якщо чесно, взагалі сьогодні не було настрою нічого знімати. Я думаю, це було помітно по влогу, бо коли такі дощові дні, просто це дуже-дуже впливає на весь емоційний стан, нічого не хочеться, хочеться просто бути вдома. Нічого з цим не можу зробити, навіть кава вже не рятує, я собі зробила, коли ми виходили гуляти. Паші понила, що мені не подобається, навіть кава не смачна. Він поїхав в гості, тепер я йому дзвоню, кажу, їдь додому. Я говорю, бо зараз Андрюшу треба години-дві розважати, а я просто хочу полежати, нічого не робити. Такі дні теж бувають. І завтра я так зрозуміла, що мене чекає такий самий день, але я б хотіла завтра поїхати на роботу. У мене є робота на завтра, як і на сьогодні була, але я відмінила. Тому дуже сподіваюся, що завтра вийде попрацювати, хоча б трошки відволіктись, бо це просто сидіти вдома, мабуть, це найгірше для мене. Я готова їхати годинами кудись, гуляти в парку, але не сидіти вдома. Було варіанти багато музеїв поїхати, але чесно, після попереджень про те, що тут така небезпека в нашому штаті, все-таки вирішили сидіти вдома. І ще раз свою сумочку покажу. <laughs> Я не знаю, вона така мила, мені здається, просто супер. Тільки що загуглила, вона на Amazon, типу як дитячий, це я сховала цей вже шнурочок, з дитячого відділу, називаємо це так, на Amazon вона коштує 26 доларів. 26 доларів. За що, я не знаю, я її за 3 взяла, але за 26 в житті б не купила. Але да, але можна отак цією стороною повертати, носити і не буде видно, якщо не хочеться оцього. Зараз покажу. Ось так вдягнути, то її взагалі майже непомітно. Але ключі і карточки помістяться. У мене, до речі, є теж така схожа сумка, вона, типу, не вдягнеш її на кожен день, наприклад. Але, якщо треба, вона перетворюється в звичайну чорну, добре, в звичайну таку чорну і непомітні ті квадратики, які з цієї сторони. І ось так її теж можна носити, міксувати. І в мене таких шнурків я колись купила на секонді, мабуть, щось за 3 долари був цілий пакет, а вони були різнокольорові, тоненькі, коротше, які хочеш, оці пояски. Ізначально я хотіла продавати, бо це Calvin Klein, штука оригінальна, але я подивилася, що вони в Америці не настільки популярні, всі ці ремішки, і вирішила собі залишити, там продавати можна було щось за 5 чи 10 доларів один, але це настільки довго, що я вирішила, краще буде в мене. Так що в мене сумок вистачає, але було б куди ходити.
Якщо вам буде цікаво, то я якось просто познімаю окремо в якомусь влозі всі свої сумки. У мене тут їх назбиралось дуже багато, з тим, що я ще відсортовую, віддаю. Але я це люблю, і в мене тут повністю два ящика завалені сумками. Так що, якщо вам цікаво, напишіть це в коментарях, і я обов'язково про це познімаю. А ось так я виходжу з ситуації, коли я хочу побути сама в таку погоду. Паша забирає Андрюшу гуляти до їхнього друга в гості. Так що, думаю, класно проведуть час. Bye-bye! Цьом-цьом! Муа! <laughs> Я вам розповідала, як я хотіла би, можливо, скинути пару кілограм. Ось моя вечеря. Млинці з згущенкою, кава і морозиво. Це, звісно, не кожен день, але оскільки я сама дома, мене ніхто не чіпає і настрій просто жахливіший через цю погоду. Тому ось так. Насправді вже пройшло 3 години, як Паша з Андрюшею гуляє. Я просто вже засипаю, сижу, бо, як я казала, я дуже залежу від цієї погоди. Прям реально хочеться просто лягти, щоб тебе ніхто не чіпав, і просто відпочивати, спати. Не знаю, просто якийсь такий настрій подавлений сьогодні, вчора. Я сподіваюся, що завтра буде трошки краще. Завтра має, мабуть, розпогодитись. Показує, що все-таки завтра буде трошки дощ, але в мене на 10 ранку робота. Якщо не буде грози, я сподіваюся вийти, бо з тим, як я витрачаю гроші, мені треба хоча б 2 рази на тиждень виходити на Amazon, підпрацьовувати, поки є така можливість, що Паша з малим. Сьогодні пропустила, завтра сподіваюся, що вийде, і вам все це покажу. Бачимось з вами вже завтра, для вас пройде 1 секунда.
Ну, я свого почав, як воно має бути.
Молодець.
Ось виглядає ось так.
Да. Ножку вниз опусти тільки.
Вона виглядає.
В нас зараз 9 ранку, везу Андрюшу до бабушки, бо Паша поїхав кататись на мотоциклі. Через те, що у нас останні дні був дощ, сьогодні нарешті суха дорога зранку, немає дощу, просто затягнуто трошки небо. А в мене є робота на 10 ранку. Тому буду цей безкінечний влог закінчувати роботою. Покажу, сподіваюсь, адекватну сьогодні роботу попадеться, але не впевнена. Ось виїжджаємо, я вже готова. В принципі, у нас тепло має бути, має не замерзнути, хоча 3 дні в нас заливало так дощами і було прохолодно. Тому робота в мене на 5 годин. Андрюша 2 години побуде в гостях у бабушки, бо потім їй на роботу, а Паша має приїхати і його забрати вже звідти.
Андрюшкін сказала, що нам треба виходити, він не встиг догратися, бо я казала, що це прикольна книжка, тим, що тут спочатку якісь завдання, ось ми клеїли кіць тут, ось, і тут треба було все обвести, тут не видно, в общем, зеленим, тут домалювати не наступне, що йде, там миска, м'ячик, миска, м'ячик. Коротше, такі легкі завдання. Ось, і тут вже піде 7, зараз він буде, і тут треба буде знайти десь 7 предметів. І далі підуть якісь ігри вже, то він попросив взяти з собою. Чи мама тебе заставляє навчатися?
Ні.
Тобі подобається?
Так.
Іди вдягай кроси, ми вже йдемо. Давай, я беру з собою книжечку. Там 2 години Андрюшка побуде, я йому цілий вже рюкзак з собою склала, один їжі, а другий іграшок. Піднімаємось до бабушки.
Мама, мама, ось тут spider web.
Ага. Такий комплекс, як і у нас.
Тут spider web.
Spiderweb, паутинка?
Дивись. No.
О-о. Я боюсь, пішли бігом.
Вийде там. Оці, ось там немає spider.
Андрюш, зараз сусіди всі сплять, давай тихенько підніматись.
Я не бачу spider я.
Чш, він спить, всі сплять, 9 ранку.
Ось
Я би теж спала вдома.
там, ось там, ось там, мам, ось там spider web дуже велика.
Неділя, вихідний. Да. Ого, значить там живе величезний spider?
Ось тут та є танда.
Тарантула?
Да.
О-о.
Хто там до бабушки іде?
Її. Але ранок, звісно, сьогодні, якщо чесно, був не дуже. Бувають добрі ранку, а бувають недобрі. От сьогодні був недобрий. Андрюша як прокинувся і почав нам нерви робити з Пашею. Спочатку Паші, потім я думала вмішатися як добрий поліцейський, <laughs> все вирішити. Але я нічого не вирішила, і він розридався. Ох, було дуже важко з ним. Просто він, буває, прокидається, як ми назвемо, не з тої ноги, і зразу починає робити різну єрунду. Тобто ти йому кажеш одне, він тебе не чує. Ох. В общем, да, йому казали 3 різних завдання, і він 3 різних завдання робив або наполовину, або робив вигляд, що він не чув. І, звісно, ти будеш робити йому зауваження, що він тебе чув. Бо це елементарні речі, які ми в нього просили, а він балувався, щось там бігав. О, а потім прийшов і хотів обнімати. Звісно, я вже сказала йому, що до побачення, кажу, бо ти ранок зіпсував. Але що прикольно в Андрюші, в його характері, він це розуміє, він пішов там, заспокоївся, прийшов потім до мене і каже, вибач. Тобто він завжди вибачається. От що в нього є оцей прикольний момент в характері, що він підійшов і сказав, вибач за те, що я зранку вів себе погано. Тобто ми дійшли до того, що він вже аналізує, знає, за що на нього були злі, За що його сварили. І все, і він собі приходить, вибачається. А я була зайнята, я йому кажу: добре, я тебе вибачаю. І далі сижу в телефоні, бо мені терміново треба було щось Паша мені написав. Я йому відповідаю, а Андрюша каже: мама, ти знаєш, що коли вибачають, вони добрі. А я йому так відповіла, типу, кажу, добре. Там, і все. Далі я говорю, тебе вибачила, говорю, йди. Я йому сказала так просто сухо: добре, тебе вибачила, і далі в телефоні. І це прикольно, що він теж підмічає і каже: мама, ти знаєш, що маєш бути добра зразу. Ой, це Андрюша, з ним реально і сам себе виховуєш, і перевиховуєш, і в нього навіть вже чомусь навчаєшся, як треба реагувати на якісь ситуації, бо, в принципі, це я його так навчала, але на практиці я не завжди це використовую, там, зразу бути доброю, там, пробачати за секунду. Це я його всього там потрошку вчила, десь він в садочку навчився, але на собі я не кожен день це практикую, тому робимо висновки, живемо далі. Любимо, звісно, родину, дитину, все добре буде, але сьогодні просто хотіла сказати, що не ідеально, як деякі думають, що, боже, так все легко, гуляємо цілими днями. Ні, ми теж виховуємо, теж стресуємо і теж переживаємо. Тому виїжджаю на роботу, сподіваюся, Андрюша буде у бабушки гарно себе вести, ми про це поговорили. І вже включусь, коли доїду до Amazon. Вже вдягнула форму свою, і першим, що треба зробити по приїзду, це підготувати машину, бо в мене так і досі стоїть автокрісло, а звісно, якщо буде дуже багато посилок, то це буде дуже незручно. Так що починаю прибирати, в мене ще є 2 хвилинки і треба реєструватися. Що мені могло попастись? Звісно, Кілін, але на здивування тільки 18 зупинок. Можливо, просто будуть відстані трошки немаленькі, але по карті наче не так далеко. Вже потім все познімаю, покажу. В принципі, я вже змирилась з тим, що це лотерея і просто мені не везе з цим Кіліном, блін. Сама робота в мене на 5 годин, за неї платять $113. Візьмемо з тим, що 15 на дорогу, округлимо, коротше, $100 якісь маю заробити, якраз перекрити свою кредитку. От і все. Ось так виглядає машина. До першої зупинки 38 хвилин їхати, але далі я подивилась по карті, то вони трошки розкидані, відстані немаленькі будуть. Побачимо, скільки проведу годин в дорозі, розкажу потім. Зараз 10 ранку, 224 милі заправлена машина. Побачимо, що буде через, сподіваюсь, години 2-3 я вже звільнюсь. Ось таку красу я бачу кожен раз, коли тут їжджу. Це взагалі супер.
Попала трошечки під зливу, бо я не врахувала той момент, коли їхала на роботу. Я дивилась погоду в Остіні. На сьогодні просто хмарно цілий день. А я поїхала годину їзди від нашого міста. І тут починається злива. Це не прикольно, але в мене ще 10 посилок, і, в принципі, я додому. Вже 11 ранку, я вже годину в усій дорозі, назвемо це так, від моменту, як виїхала з складу. Але залишилось всього 10 посилок, тому я дуже рада, але відстані, мабуть, будуть великі. Я думаю, ще одну годину точно покатаюсь. 3 години моєї дороги позаду. Зараз вже майже перша година дня. Проїхала я, якщо в милях, 110 миль, це приблизно 170 кілометрів. Але сам Amazon був не важкий, це рахується реально не важкий. Те, що відстані великі, да, згодна, машина вбивається і так далі. Але сам Amazon був дуже легкий, бо було мало посилок, великі відстані, і за ці 3 години я вийшла з машини по 10 секунд, оці 18 разів. Все, я пройшлась 2 кроки, поклала посилку, сіла. Інші там, ну, грубо говоря, 3 години. Я просто сиділа за кермом, робила те, що я люблю. Мені дуже подобається сам процес їзди, не знаю, просто обожнюю. Мене це не напрягає, мені це не важко. Тому їдемо додому. Додому їхати, я вже подивилася, 40 хвилин, бо передостаннє замовлення було в Кіліні. Це далеко від мого дому. Але останнє це замовлення, воно трошки вниз мене спустило, ближче додому, тому мені їхати всього 40 хвилин, я рахую, що це дуже мало. Я не засмучена в цей раз, як попередній вам знімала, що більше ніколи не вийду на Amazon. В принципі, гроші заробляються, треба десь працювати, все одно це дохід в нашу родину. Покрию всі свої борги по кредитці за один цей раз, що я сьогодні поїхала. І все. На цьому буду завершувати цей влог. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось дуже-дуже скоро.